Привіт, любителі цікавих задач! Сьогодні ми розглянемо одну задачу, яка на перший погляд здається дуже простою, але насправді вона в ній є цікавинка. Отже, умова. Вода при замерзанні збільшується на одну одинадцяту частину свого об'єму. На яку частину свого об'єму зменшиться лід при зворотному перетворенні? Тобто ми маємо спочатку певний об'єм речовини, тобто води, потім цей об'єм збільшується при замерзанні, а тоді зменшується на ту саму величину при таненні льоду. І ми одержуємо знов початковий об'єм речовини. На перший погляд здається, якщо збільшилось на одну одинадцяту, то зменшиться так само на одну одинадцяту. А ось тут саме і помилка. І ми зараз це в цьому переконаємося. Своїм розв'язувальникам я раджу малювати задачі, малювати схеми до задач, тому що унаочнення допомагає краще уявити собі всю задачну ситуацію. Отже, ми намалюємо цю задачу таким чином. Початкову величину ми зобразимо у вигляді одинадцяти одинакових частинок, а тоді домалюємо ще одну одинадцяту. І побачимо наочно, який об'єм речовини вийшов після перетворення. Отже, я буду малювати початкову величину в такому вигляді. У вигляді ось таких квадратиків. Так, раз, два, три, чотири. Нам треба намалювати одинадцять е, квадратиків. Так, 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 так. Ось подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Отже, ми маємо одинадцять квадратиків, із яких складається початкова е, величина речовини, тобто вода. Кожен із цих квадратиків становить одну одинадцяту частину. Після замерзання об'єм цієї речовини збільшився на одну одинадцяту. Тобто іще один квадратик ми домальовуємо, тому що саме на цей квадратик і збільшилася вся, весь об'єм початковий води. Тобто тепер об'єм речовини став ось таким. І ми бачимо, що він складається із дванадцяти частинок. При зворотньому перетворенні Ми одержали початковий об'єм, тобто при зворотньому перетворенні об'єм зменшився на цю саму клітинку, на цю саму частинку. Але зараз вона вже від цього нового, від нового об'єму цього, оця одна клітинка становить не одну одинадцяту, а одну дванадцяту. Справді, порахуйте, з кількох рівних частин складається весь новий об'єм. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, три, чотири, дванадцять частинок. Тому кожна клітинка становить одну дванадцяту. І з цього випливає і відповідь задачі. Тобто при зворотньому перетворенні речови-, об'єм речовини е, зменшився на одну дванадцяту. Тобто при збільшенні збільшився на одну одинадцяту, тобто одна ця клітинка від початкового речовини становила одну одинадцяту, а вже від нового об'єму ця ж сама клітинка становить одну дванадцяту. Ось як бачите, цілком очевидні міркування показують, що перша наша відповідь була неправильна, хоча й видавалася е, очевидною. Ось на цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.